Сьогодні на передачі переможного свіруча приєднатися до нашого гостя Джермі Пірсонса, який цього тижня продовжує серію передач на тему розмов між благодаттю та віру. Дізнатися, як розмовляти мовою вір і назавжди позбутися сумнів страху і неспокою. а ось і Джермі Пірсонс. Вітаю вас. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого. Я Джеремі Пірсонс. Мої дідусь та бабуся Кеннет і Глорія Коплен запросили мене вести цю передачу. і Я дуже радий цій нагоді. Сподіваюся, ви мали можливість приєднатися до нас вчора. Якщо ні, зайдіть на наш сайт в інтернеті, KCM.org.ua, і ви можете переглянути її там абсолютно безкоштовно. Завантажте її, не долуште пропущене. Тому що ми одразу переходимо до Слова Божого, і ми дозволяємо Його Слово, принципам Слова Божого, вказувати нам на особу Господа Ісуса Христа. І я дуже вдячний, що маю цю можливість звертатися до Слова Божого і мати відкриті очі до того, ким є Ісус. Давайте помолимось і одразу повернемося до нашого дослідження. Отже, ми знову дякуємо тобі сьогодні за твоє слово, за те, чим воно є для нас, що воно означає для нас, за те, якою основою воно є під нашими ногами. Ми просимо тебе, Господи, сьогодні знову очей, які бачать вуха, які чують і сердець, які розуміють. Дай нам можливість побачити Ісуса і почути Його голос. Дякую за те, що даєш нам знати і розуміти, хто ми в ньому і хто він в нас, в ім'я Ісуса. Давайте повернемось до Слова Божого Євангелія від Матвія, шостий розділ. Ми знову почнемо звідси. І також, якщо хочете, можете знайти перший розділ послання Якова. Ми швидко подивимося на те, що ми почали розглядати вчора, а потім продовжимо далі. Євангелій від Матвія, 6 розділ, 5 вірш. Ісус сказав, і коли молишся, під час вашого дослідження ми будемо говорити так: коли вступаєш в цю розмову з Богом, ось що таке молитва, не будь-як лицеміри, які люблять у синагогах на роздоріжжях спинятися, що бачили їх люди. Істину кажу вам: вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся. Увійди в кімнату Твою, зачини двері і помолися Отцеві Твоєму, котрий в тайні. А Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Ісус, як це завжди було, є і завжди буде, відкриває нам Отця. Він сказав: якщо ви бачили мене, ви бачили Отця. Звідки ми це знаємо? Тому що він нічого не говорив, поки не почув, як це говорив його Отець. Він нічого не робив, поки не побачив, як це робив його Отець. Тут Ісус відкриває нам з вами волю. Бажання, спроможність, прагнення нашого батька нагородити вас. І деякі люди кажуть: мене не цікавить нагорода, я лише хочу Бога. Припиніть, поки у вас не буде Бога, у вас не буде жодної нагороди. А коли у вас є Бог, ви нагороджені найбільшою нагородою, яка тільки може бути в цьому житті і в наступному. Ісус говорить наш отець бажає бути такою нагородою для вас. І він сказав Авраамові. Я твій щит і твоя вельми велика нагорода. Ось хто я для тебе. І він сказав: ось хто він для вас і для мене. І далі Ісус говорить: дивіться, є кілька способів молитися. Є такий спосіб увійти в розмову з Богом, який не приносить жодної нагороди, жодних результатів. Власне кажучи, вся нагорода, яку ви отримуєте, це враження, яке ви намагалися справити на інших, про те, наскільки духовною людиною ви є. Ісус сказав: ось, прошу. Це і є ваша нагорода за ведення такої розмови з Богом, яка не винагороджується. Далі він продовжує і говорить про інший спосіб для нас. Він каже: Ти ж, вибачте, сьомий вірш. А як молитеся, то не говоріть зайвого. Це слово зайве означає безсилий позбавлений життя. В Цьому немає життя. Не говоріть зайвого як язичники, які думають, що будуть вислухані за свою багатослівність, за те, що говорять багато. Вони вважають, каже Ісус, що будуть почуті. Він має на увазі, що коли ви молитеся таким чином, коли ви заводите таку розмову з Богом, говорите одне й те саме знову, знову і знову, в цьому немає життя. І він говорить, що така молитва навіть не буде почутою. Бог навіть не чує її. І це змушує вас зупинитися і добре обдумати, перш ніж наступного разу говорити комусь, знаєте? Бог відповідає на молитви, Бог чує ваші молитви. Так, він відповідає на молитву. Так, Бог чує молитву, але чи він відповідає на всі молитви? Чи він чує всі молитви? Згідно з Ісусом? Ні. І цікаво, правда ж? Це цікаво, і буде добре, якщо ми розберемося. Ми розбираємо тут певні принципи. Але як ми говорили вчора, принципи повинні відкривати і виявляти особу Господа Ісуса Христа. дозвольте запитати вас: чи Ісусові молитви отримало нагороду? Так. Чи Ісусові молитви були почуті? Чи він отримав відповіді на них? Так саме тому він продовжував і сказав: ви ж як молитеся, то моліться ось так. Вкладайте його слова в свої уста. Ми будемо розбирати це протягом наступних кількох днів. Ісус тут допомагає нам визначити правильний спосіб ведення розмови з Богом. Такої розмови з Богом, де він чує те, що ви говорите. ви чуєте те, що говорить він. І молитва винагороджується, отримує відповідь. Вам дали самого Бога. Писання говорить нам в посланні до римлян в восьмому розділі, що коли Бог дав вам Ісуса, разом з ним він також щедро дав вам все. все. Отже, все, що вам потрібно в цьому житті, знаходиться в Ісусі. Тож, припиніть гнатися за річчю але шукайте особу Ісуса. Припиніть шукати забезпечення і почніть шукати. Особу, яка забезпечує, припиніть шукати зцілення і шукайте цілителя, тому що все це є в ньому. Далі у цьому ж розділі він визначив це, коли сказав: Не піклуйтеся про те, що будете носити, не хвилюйтеся про те, що будете їсти, що будете пити. Чому? Тому що саме так язичники, люди, які не знають Бога, які не мають Бога, не мають завіту з ним. Саме так живуть вони, саме так вони думають. Постійно хвилюються, що я буду їсти, що я буду одягати. Чи мені вистачить, як я буду забезпечувати сім'ю? Ісус сказав, що між вами і ними повинна бути різниця. Має бути різниця у тому, як ви думаєте, як ви говорите, як ви живете. Ісус сказав: припиніть непокоїтися про це. Припиніть шукати цього. У 33-му вірші Він сказав: шукайте ж перш за все царство Боже і праведності Його. А все це додасться вам. Чому? Тому що всі ці речі є в царстві Божому. І коли ви знаходите царство, ви знаходите і все інше. Правда ж, це хороша новина. Усе усе Боже забезпечення є в ньому, в його царстві. І коли ви проводите розмову з Богом згідно з тим, як Ісус спонукає нас, згідно з тим, як Слово Боже спонукає нас, ця розмова може перенести якийсь плід. Чепвонеґеннасвідкрити ще раз зі мною перший розділ послання Якова. Давайте розглянемо його знову. І я хочу, аби ви побачили те, що ми побачили вчора. Послання Якова, перший розділ, другий вірш, він говорить: вважайте за велику радість, мої брати, коли ви переживаєте різні випробування, знаючи, що випробування віри вашої розвиває терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, що ви були досконалі та бездоганні і не мали ні в чому недостачі. Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде йому дана. Це можливо. Найкраща новина, яку ви чули за весь день. Що бажання, воля, прагнення Бога це дати вам, але не лише дати вам, дати вам так щедро, не зупиняючись, не здаючись, не відмовляючись давати вам. Ось яким є Бог. І ось що Він робить, це Його бажання. Ісус допоміг нам визначити це, коли роздав п'ятьом тисячам людей більш ніж було достатньо, більш ніж було достатньо. ось яким є наш Бог. І ось що наш Бог робить. І коли ви дозволяєте Слову Божому описати, яким є Бог, а не традиціям чи релігійному мисленню, дозвольте Його слову описати його. Не дозволяйте досвіду інших людей описати його. Не дозволяйте навіть своєму досвіду описати його, поки ваш досвід зростає до того, як Слово Боже визначає Бога, не дозволяйте нічому іншому, крім Його слова, визначати, ким Бог є у вашому житті. І згідно з Його Словом, він щедрий, рясний. Люблячий даятель». ось яким він є, ось що він робить. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми маємо тут, у цих віршах. Це образ і опис, кришталево-чистий образ, знову ж таки, того, яким є Бог і що він робить. І у наступному, в шостому вірші, ви бачите, тут сказано, але хай просить з вірою. Можна сказати, нехай молиться у вірі. Давайте пов'яжемо це з тим, про що ми говорили в шостому розділі Євангелії від Матвія. Нехай молиться, нехай входить в цю розмову з Богом, але хай просить з вірою. Без жодного сумніву Бог хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Отже, у цих трьох трьох чи чотирьох, можливо, п'яти віршах, які ми розглядаємо, що ми бачимо? У вас є проблеми, різноманітні випробування. Ви визначили, що вам потрібно, тобто мудрість Божа. Ви визначили, що Бог не тільки має мудрість, не тільки може дати мудрість. Він також хоче дати мудрість, і він хоче забезпечити вас необхідним. Але навіть після всього цього ви бачите того. Хто так і не зміг прийняти від Бога і ви повинні поставити собі таке запитання? Це тому що Бог відмовився дати? Ні. Ви бачите тут, він не відмовляється давати. Його воля забезпечувати рясно. То чому ж тоді цей чоловік не має того, чого потребує? Відповідь у тому, на що Ісус вже вказав нам. Ви вступаєте в розмову з Богом, але якщо ви не робите цього правильно, на молитву не може бути відповіді. і молитва навіть не буде почутою згідно зі словами Ісуса. Він казав на це, і це дуже просто. Він сказав: Хай просить з вірою. Пам'ятаєте, все у вашому житті є відповіддю, є реакцією. Все життя з Богом, ваше життя як віруючого, є відповіддю. Якщо ви віруючий, народжений згори, це тому, що ви почули у Слові Божому, або хтось показав вам Слові Божому, що Бог любить вас. Він дав вам Ісуса. Ісус помер за вас, пролив за вас свою кров і воскрес із мертвих за вас. І він взяв ваші гріхи, ваші хвороби, ваш сором, ваші провини. Він взяв все це за вас. і ви почули це. Ви почули це і ви відповіли на це. Ви почули і вірою? Ви відреагували і сказали я вірю цьому. І ніхто з вас, хто дивиться, чи слухає сьогодні цю передачу, не був присутній при тому, як Ісус помирав за вас. Ніхто, але ви почули це і повірили цьому. Ви відповіли на це у вірі і сказали: Ісусе, я вірю, Ісусе, я приймаю. Я приймаю Тебе як свого Господа. Я приймаю Тебе Спасителем свого життя. Ви відреагували у вірі, і оскільки ви повірили і відповіли, відбулося найбільше чудо, яке тільки може відбутися, і яке продовжує відбуватися у сотнях тисяч людей, якщо не мільйонах. Ви народилися згори. І сьогодні це чудо відбувається з людьми по всьому світі. найбільше з усіх чудес ви були спасені від пекла у вічності, спасені від пекла на землі. Це відбулося у вас, тому що ви відповіли. І та істина, завдяки якій ви народилися згори, є істиною, якою ви повинні жити. ваше зцілення, благодать звернулася до вас. Та сама благодать, яка сказала, що ви спасені, є благодатью, яка сказала, що ви зцілені, і він чекає на вашу відповідь. Це та сама благодать, яка сказала, що вам дана перемога. Пам'ятаєте, вчора ми визначили, що все, що приходить вам від Бога через Ісуса, це благодать. Писання говорить. Дяка Богові, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Це означає, що перемога у вашому житті то благодать, але ця благодать чекає на реакцію віри. Ми з вами повинні увійти в цю розмову між благодаттю та вірою. Мені здається, останнього разу, коли я був на цій передачі, я вже розповідав вам про це, але розповім про це ще раз. Можливо, хтось із вас не чув цього. Ви знаєте, у нас із дружиною зараз, коли я записую цю передачу, є півторарічний син. Півтора року тому, і коли ви будете дивитися цю передачу, він вже буде значно старший. Але півтора року тому він прийшов у наше життя і змінив все. Він змінив настільки кардинально, наскільки це можна уявити. Він чудовим чином змінив наше життя. І знаєте, протягом перших кількох місяців його життя він не багато говорив. Ми чули лише. Різні кряхтіння, сміх, зітхання. І знаєте, ми не знали, що він говорив. Дуже часто ми здогадувалися, що йому потрібно, чого він хоче. Ми чули багато звуків знову, знову і знову. Але минуло кілька місяців, і одного дня це сталося. Кілька місяців тому ми сиділи на нашій кухні, і маленький Джастус Джеймс Пірсонс підняв голову. І несподівано сказав тата. Він сказав це вперше. І моє життя знову ж таки змінилося. Я підняв вгору руки і сказав Саро, я переміг, я переміг. Він сказав, тато. Я був такий щасливий. Ми обидвоє були такі щасливі. Ми тільки сиділи перед ним і говорили гаразд, малюк, скажи це ще раз, скажи ще раз, скажи тата, скажи, скажи. І він повторював, для нього все це було тата. Я був тата, мама була тата, їжа була тата, і будинок, і пташки. Усе було тата. Але мені було байдуже, тому що мій син сказав тата. Я був такий захоплений. Це змінило моє життя. І десь через кілька днів чи кілька тижнів ми з Сарою прогулювалися з ним по нашому району, і Господь почав розмовляти зі мною. Я не маю на увазі, що я почув щось зовні, я почув це всередині. І він сказав. Хочеш знати, чому тобі це так приємно? І я запитав, чому? Він відповів, тому що твій син вчиться розмовляти твоєю мовою. І він одразу ж вказав мені на послання до євреїв 11.6, де сказано, що без віри неможливо догодити Богові. Віра це Божа мова. Віра це мова, якою розмовляє Бог. І, до речі, у цьому місці сказано. Хто приходить до Бога, повинен вірити. Ви повинні бути віруючим або ви повинні відповідати Богові, відповідати на існування Бога. Ось що означає вірити. Ви відповідаєте і говорите, так я не бачу цього, і можливо, я не відчуваю цього, але віра в мені. Я бачу це у слові. Я знаю це. Бог є, але Бог не тільки є. Він говорить, що ви повинні вірити, що він є. І ви повинні вірити, що Він дає нагороду. Ми знову ж таки повертаємося до того, що сказав Ісус: що ваш Отець, який бачить таємне, винагородить вас за те, що ви входите в цю розмову з Ним. Ви повинні вірити, що Він є. Ви відповідаєте не лише на Його існування, ви відповідаєте на Його доброту, його бажання винагородити вас. Це мова, якою розмовляє Бог. Віра то Його мова. І Якщо ви хочете увійти в розмову з Богом і щоб вона відбувалася у будь-якому місці, і щоб вона приносила якийсь плід, ви двоє повинні розмовляти однією мовою. Друзі, я не розмовляю іспанською. Так, я знаю кілька слів, можливо, я скажу дякую або ще щось, і на цьому кінець. Це майже вся іспанська, яку я знаю. Тож, коли хтось підійде до мене і захоче взяти те, що я маю, можливо, це навіть щось таке. Що я хочу дати, але якщо людина попросить у мене це іспанською, я не зможу допомогти їй. Я не розмовляю цією мовою. Нам потрібно розмовляти однією мовою. І для того, щоб розмова привела до чогось, принесла якийсь результат, для того, щоб молитва була почута і отримала відповідь, ви повинні розмовляти Божою мовою цей чоловік, який просив мудрості, тут написано, хай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо якщо він сумнівається, той, хто сумнівається, хто просить у сумнівах. О Боже, о Боже, чи ти не бачиш, що мені це потрібно? Чи ти не бачиш, що я цього хочу? Чи ти не бачиш, що я повинен це мати? Чому ти не дав це мені? Ну, де ж воно, Де? Мабуть, ти недостатньо любиш мене. Мабуть, ти любиш їх більше ніж мене. Знаєте, як це звучить для Бога? Для нього це ніщо. він цього навіть не чує. І люди дивляться на вас, як на дивака, коли ви говорите так і кажуть, Бог чує мої молитви. Він чує молитви віри. Він не розмовляє мовою сумнівів. Я не розмовляю іспанською. І Бог говорить: не розмовляй мовою сумнівів. Не розмовляй мовою сумнівів, мовою хвилювань, мовою страху. Якщо ви збираєтесь розмовляти з ним, ви повинні відповідати на його благодать вірою. Ви хочете мати мудрість, яка доступна вам. Мудрість, яку він пообіцяв, мудрість, яку він хоче дати, мудрість, яку він бажає дати. Потрібно всього лиш попросити. Не заробляти, не намагатися заслужити. Потрібно всього лиш попросити, але ви повинні розмовляти його мовою, коли просите його. Ви повинні відповідати у вірі, розмовляючи тією мовою, якою розмовляє Бог. І це захоплює його. Це захоплює його так само, як захоплювало мене, коли маленький Джастус почав розмовляти моєю мовою. І з того часу ми чуємо: мама, тато, ванна, привіт, дідусь і багато інших слів. Цей малюк навчається розмовляти моєю мовою. Як? Як він навчається розмовляти моєю мовою? Він вивчає її, коли я розмовляю нею. Коли його батьки звертаються нею до нього, він навчається відповідати нею до нас. Коли ваш отець промовляє вам свої слова, ви вчитеся говорити йому у відповідь тією мовою, якою розмовляє він. І в останні хвилини нашої передачі я хочу закласти основу того, що ми будемо розглядати завтра. Чаптерфа відкритий від Марка, п'ятий розділ. Я хочу показати вам, як вступити в цю розмову між благодаттю та вірою. Вчора ми визначили, що Ісус є благодаттю Божою для нас. Він є всім, тобто благодать прийшла через нього. Благодать це не просто щось, що прийшло через Ісуса, це все, що прийшло через Ісуса. І я хочу, щоб ви це побачили. Ми не зможемо розглянути зараз усе, але почнемо закладати цю основу. Марка п'ятий розділ, 21 вірш. Коли Ісус Давайте у нашому подальшому вивченні будемо говорити так. Коли благодать переплила човном знову на другий берег, зібралося до нього багато народу. Він був біля моря, і ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши Ісуса або побачивши благодать, падає до ніг благодаті і ревно благає Його. В інших євангеліях сказано, що він вклонився йому, кажучи моя дочка при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила. Друзі, ось як ви розмовляєте мовою віри. Я хочу, щоб ви це побачили. Благодать прийшла у місто. Благодать була в човні, і благодать переплила на другий берег. Човен прибув до берега, і благодать вийшла з нього. Благодать була в місті. Яїр пішов і знайшов благодать. Він шукав благодать і впав біля ніг благодаті, і сказав щось благодаті. Він звернувся до благодаті, якою є Ісус. І він сказав благодаті у вірі. Він сказав прийди, поклади руки на неї у твоїй присутності, за твоїм словом, вона буде жити. благодать була присутня. Яїр відповів благодаті. І я хочу, щоб ви побачили, що зробила благодать. 24-й вірш Ісус пішов з ним. Тут стільки всього. Ви знаєте, кінець цієї історії, і ми розглянемо її завтра. Але я хочу, щоб ви побачили дещо. Ось куди ми йдемо. Благодать була присутня. Яїр відповів у вірі. Отже, ось благодать. І віра відповідає. Він вступив у розмову з благодаттю. Він вступив у розмову з Богом. Він впав біля ніг Ісуса, самої благодаті, і вірою сказав. Прийди, поклади на неї руки, і вона буде жити. Ось що буде. І Я хочу, щоб ви побачили це. Благодать була присутньою. Віра відреагувала. Тоді благодать відреагувала на віру. Благодать пішла з Яїром. Яїр знаходить знаходиться у розмові між благодаттю і вірою. І вони разом ідуть кудись. І ви знаєте кінець цієї історії? Ми закінчимо її завтра. Але Яїр отримав те, за чим він прийшов, тому що він відреагував вірою, і благодать відповіла йому. Благодать породжує віру, яка породжує благодать, яка породжує віру, яка породжує благодать. Це найпрекрасніший цикл, до якого ми з вами можемо бути залучені у своєму житті. Не відходьте, я повернусь за хвилину. Я дуже радий, що тепер ви маєте змогу читати наш календар перемоги від віри до віри на нашому сайті в інтернеті. Я радий, що Слово Боже стає все більш доступним. Те, що ви прочитаєте у цьому календарі, є основою для нашого життя. Не знаючи цих речей, ми рухаємося у неправильному напрямку, тому що життя, яке не будується на Божій любові до вас і на Божій любові через вас, йде у неправильному напрямку. І ви можете протягом цілого року зосереджуватися на любові Божій. Вона змінить ваше подружжя, вона змінить ваші стосунки з вашими дітьми, стосунки, які ви маєте вдома і на роботі. Будь-які інші стосунки, будь-яка інша грань вашого життя може бути радикально змінена, коли ви знайомитеся з Божою любов'ю. Завжди є те, що ми можемо пізнати більше про довжину, глибину, висоту, ширину Божої любові, яку він має до нас. Починайте ходити в цьому, це важливо. Це важливо для того, щоб ходити в повноті благословення. Також нагадуємо вам про наш партнерський пакет. Замовте наші матеріали. Більш детальну інформацію про наше служіння про Господа Ісуса Христа ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті Кисіморки. Пам'ятайте по всі дні свого життя, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met a man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot Comes up now and then, he tries to make it look so bad. Cause when I can say God's at work in my life, I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit.